Поговоримо про допомогу жінкам під час війни, культурні та освітні проекти, а також про те, як кожен може долучитися до цієї важливої справи. Про це у проєкті «Третій сектор» сьогодні говоримо. Мене звати Ярослав Федоренко і знайомтеся з моєю гостею. Це членкиня правління Всеукраїнської громадської організації «Територія жінок» Анна Височанська. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед хочу розпитати про саму організацію, тому що «Територія жінок» по-різному можуть думати взагалі, чим може займатися організація, організація жінок, для жінок, про жінок. Давайте для початку самі цілі та завдання і взагалі історія, чому, яка причина того, що ви створилися і коли ви утворили таку от організацію.
Ну, в будь-якому випадку жінка для жінки. Ми починаємо з того, що коли декілька дієвих жінок об'єднуються спочатку за особистими баченнями, потім ці бачення перетворюються в можливості, потім в цілі, і в кінцевому результаті створюється група однодумців, які рухаються в правильному для себе і спільному напрямку. Так і саме територія жінок почалась з того, що долучались дієві за баченнями, проектами, спільними спрацями, і в процесі вирішила сама ідея вийшла того, що потрібно офіційно оформити громадську організацію. Фактично вона створена 5 років тому офіційно, проте її діяльність понад 13 років.
А яка взагалі ідея була створена? От як ви сіли, ви особисто чи групою жінок, що потрібно, щоб така організація існувала? І в чому причина?
Ну, основою засновниць Всеукраїнської громадської організації, яка на сьогодні достатньо велика, налічує порядка 19 підрозділів по всій території України, є безпосередньо Лілія Шевченко. Під її керівництвом іде розвиток як голови правління, як духовної наставниці, і безпосередньо розширення. Ідея сама включає в себе необхідність розвитку соціального і духовного, і фінансового, і в частині розвитку можливостей, програм, секторів, захисту жінок. В даному випадку дуже мало організацій притаманні для того, щоб підтримувати психологічний стан жінки. Звичайно, війна повномасштабна внесла свої корективи і більше розширила наші бачення стосовно того, що повинно бути в домах, в державі і за межами при комунікації. Але в основному це наші програми на підтримку, розвиток і соціальну активність.
От зараз поговоримо ще про саму діяльність, взагалі, чим займається організація, але не можу не запитати про територіальність, тому що ви сказали, що по всій території України, там кілька регіонів ви охоплюєте. Розкажіть взагалі про карту України на сьогодні, де присутні.
Загалом це повністю на сьогодні підпорядкована Україні територія, починаючи від Херсону, Миколаєва, закінчуючи західом України в частині Львівщина, Івано-Франківщина.
Порівняно недавно зареєстрована територія Кабєт в Польщі, яка безпосередньо вже допомагає і нашим громадянам там, і за допомогою амбасадорів наших за кордоном в інших країнах допомагати ту ж саму оформляти правову, соціальну підтримку. Ну і не менш важливо просто психологічно, тому що важко в різних умовах жінки, в різних соціальних статусах, хтось залишив вдома чоловіків, в когось чоловіки зараз знаходяться на війні, хтось втратив дім, хтось з маленькими дітьми і просто у важкому психологічному стані. Тобто, насправді, роботи багато, і основна їхня функція, крім підтримки, це продовжувати говорити про те, що в Україні повномасштабна, не замовкати, дозволяти поширювати інформацію через свої соціальні мережі, через паради, через зустрічі, так само, як і розширення діяльності в частині наповнення бібліотек літературою для дітей українською, українськими книжками і можливість їх спілкуватися в українському просторі.
Насправді, з 22-го року, от з початком повномасштабної війни, дуже багато змінилися як і саме громадянське суспільство, так і в тому числі це і громадські організації. Наскільки на територію жінок вплинула повномасштабна війна, наскільки ви адаптувалися під такі реалії, чи, можливо, ваша діяльність ще змінювалася вона от з 22-го року якось кардинально, чи ви продовжували займатися тими справами, якими займалися?
Звісно, з початку повномасштабної наш головний сектор зайняло безпосередньо волонтерство, допомога, евакуація на моменті особливо початку повномасштабної, можливість оформлення документів за кордоном, допомога нашим жінкам там, в когось з пошуком роботи, в когось з навчанням, в когось з житлом, та ж сама психологічна, соціальна підтримка. Основний сектор відійшов саме на цей напрямок. Проте з кожним роком збільшуючи і кількість членкинь в даному, ну, в нашій організації, кількість амбасадорів за кордоном збільшилася, розширилися можливості, які дозволяють нам долучатись і до державних програм, до соціальних програм, в тому числі до тих, які дозволяють нам тут тримати руку на пульсі в частині жінок, які проходять через домашнє насильство, жінок, які зараз проходять етап там відновлення після повернення з передової. Серед наших дівчат дуже багато хто зараз воює, багато захисниць, і безпосередньо у них також вдома є чоловіки, діти, і цей процес один з тих, який наштовхнув нас на певні наші майбутні соціальні програми, адже вони фактично підлаштовуються під необхідності, які нам диктують теперішні умови і безпосередньо життя в Україні.
Якщо говорити от про самі проекти, один з таких, я думаю, ну, це також потрібний проект, насправді про питання внутрішньопереміщених осіб. Дуже багато хто намагається займатися і підтримують. Знаю, що у вас є програма посилення компетенції жінок внутрішньопереміщених осіб, інструменти громадської участі. Розкажіть взагалі про те, як працює взагалі ця програма, які результати ви можете зараз поділитися.
Ну, по-перше, в команді велика кількість жінок, які мають профільну освіту в частині психології, юриспруденції, в соціальний розвиток, державні установи, і вони допомагають багатьом жінкам за консультацією в частині правового порядку оформлення документів, можливості, які в них відкриваються, їхній розвиток і все інше. В процесі на базі цього зараз ми закінчуємо ремонтні роботи і плануємо протягом цього місяця попередньо на Бессарабській площі відкрити центр, який в собі буде мати ту саму функцію, але в більш широкому масштабі, адже сюди буде більше можливостей долучатися, більше заохочень, більше територіальна можливість для, ну, в принципі, центр міста, зрозуміло, що буде всім і зручно для того, щоб мати можливість отримати в першу чергу ту допомогу, яку людині потрібно. Бо в сьогоднішньому суспільстві ми маємо розуміти, що не тільки ті жінки, які в тому числі знаходяться під домашнім насильством в зоні ризику, не тільки ті, хто переміщені особи в зоні ризику, але й ті, хто додому чекають повернення захисників з передової. Всі повинні розуміти, що не тільки суспільство готується до цього, але і ми повинні розуміти, що в кожній сім'ї жінка стикнеться з цією проблемою один на один, і вона повинна вміти вистояти, вона повинна розумно приймати рішення і як мінімум знати, що їй є куди звернутися, де отримати допомогу, де проговорити, де відволіктися. Ми для цього і робимо наш завтрашній день. Фактично ми націлені не тільки на сьогодення, а на те, щоб завтра наше було дещо м'якшим і кращим. Всі чекають безпосередньо закінчення війни, всі вірять в перемогу, але ми повинні, як розумні люди, адаптуватись до того середовища, яке буде після війни, а воно зазвичай саме важке.
От якраз про адаптацію хотів уточнити, це таке уточнююче запитання з приводу допомоги цього центру, яка безпосередньо буде допомога надаватися.
Планується багато напрямків, безпосередньо буде та ж сама юридична допомога з оформленням документів, консультації, буде безпосередньо психологічна допомога, будуть працівники кваліфіковані проводити час, тренінги і розмову з тими, кому в цьому є необхідність. Будуть безпосередньо плануються заходи з можливості підтримки психологічної в частині там малювання, арт-терапія, танці, музика, розмови, загальні соціальні проекти, тобто тренінги. Також буде в обов'язковому порядку вже зараз написані програми, які адаптуються під середовище для розширення і зміни розвитку безпосередньо жінок в частині отримання додаткової кваліфікації, можливості там підвищити свою фінансову грамотність, на можливості по нашим меморандумам допомога в пошуку роботи. Тобто все, що нам дозволяє на сьогоднішній день можливості суспільства, ми їх максимально використовуємо, звісно.
Так, дуже такий об'ємний, скажімо так, дуже список такої допомоги, яку ви будете надавати в цьому центрі.
Так.
Насправді, от поговорили зараз про внутрішньо переміщених осіб, але пам'ятаємо, от ви на початку навіть говорили, наскільки багато жінок, в тому числі за кордоном, через війну, особливо через окупацію тих територій, де жінки на той момент жили. За кордоном ви говорили вже про Польщу, що один з таких підрозділів території жінок вже є в Польщі. Але якщо говорити загалом про таку міжнародну співпрацю, або знаю, що і акції, і заходи територія жінок за кордоном проводите, це і не лише для привернення уваги, нагадування про Україну, нагадування для іноземців те, що відбувається в Україні, але ви так само і надаєте допомогу тим жінкам, які перебувають за кордоном. Розкажіть от загалом про те, що сьогодні, давайте так, я сформулюю запитання, а як територія жінок сьогодні працює за кордоном?
Ну, сама основна робота в даному випадку, якщо ми не говоримо тільки про Польщу, говоримо загалом про Європу і Америку, тобто це...
Тобто це навіть не один континент.
Ні, звісно, ні, тому що жінки в нас такі особи, які вміють об'єднуватись заради спільного, і цепочкою хороша справа притаманна долучення один до одного до хорошого діла. Тому, в принципі, ні. В нас не тільки Європа, в нас є і Америка, у нас є і Канада. І безпосередньо перша справа, яка в нас є, це амбасадори або членкині, або відповідальні особи за напрямок, які безпосередньо в містах, в яких вони знаходяться, ведуть співпрацю з місцевими організаціями. Ми знаємо, що в деяких країнах є наші діаспори безпосередньо, які дозволяють долучатись до соціальних загальних проєктів. Вони в перший же рік перебування там, як нас кажуть, дослідили територію, місцину і можливості, і за ці роки в дуже багатьох напрямках насправді здійснена робота. Чому? Тому що в деяких містах розширилися центри, в деяких відкрились центри, в деяких Ми здійснили поставку додаткової літератури, обладнання допомоги. Деякі центри допомоги отримали місцевих донорів, які підтримують. Там так само по кваліфікації, зі знанням мови допомагають правові, соціальні, психологічні напрямки прикривати. За конкретним напрямком закріплені амбасадори, які ведуть у діяльність. І, звичайно, основна функція – це вміння долучати їх один до одного і до проектності для того, щоб наша сила в цілісності насправді. І те, що ми разом, і те, що в нас спільний сильний бойовий дух, і бажання повернутися додому, воно сильніше за будь-які можливості, які нам дає інша країна.
Насправді, от якраз останніми фразами ви відповіли на моє наступне запитання, як вдається взагалі об'єднати не лише в Україні, але й за кордоном, тобто, щоб українки могли знайти одна одну і знайти привід взагалі для об'єднання.
Нас дуже гарно об'єднують діти, дуже гарно об'єднують діти. Вони мають таку природню властивість один одного знаходити на величезних територіях. І я сама часто є прикладом того, що виїжджаючи з донькою за кордон, вона в лічені секунди в будь-якому центрі знаходить мову, чує звук, спільних земляків знаходить. І це не може не радувати, що навіть діти за кордоном, які вже багато з яких виїхали досить маленькими, продовжують пам'ятати, що вони українці, хочуть додому і чекають можливості повернутися.
На сьогодні, на вашу думку, взагалі, після закінчення війни, оці всі українки, діти, які зараз за кордоном, наскільки вони прагнуть повернутися в Україну, наскільки вони не осіли там назавжди, наскільки вони хочуть, правда, повернутися?
Варто розглянути декілька варіантів можливих сценаріїв. Чому? Тому що дітки, які виїхали вже, наприклад, в досить дорослому віці і отримали можливість проходити навчання там в вищих навчальних закладах, чи можливість закінчувати середні базові освіти на моментах, вони будуть розглядати цей варіант у двох якостях, тобто майбутнє або можливість з отриманням освіти повернутися додому. Серед сімей, які осіли повністю і не мають куди повернутися, то в більшості вони будуть розглядати можливість адаптації по місцю. Проте я знаю дуже багато сімей, які просто очікують можливості повернутися. І навіть ті сім'ї, у кого не обов'язково хтось з чоловіків воює, але більшість залишились, допомагають, тому що виїжджали в основному діти з жінками. Тобто всі хочуть, щоб ці сім'ї воссоєдинилися, всі хочуть, щоб з'єдналися, всі хочуть до минулого, до свого, до рідного, адже до моменту виїзду багато хтось вже, хтось придбав нерухомість, хтось в щось вклався, хтось отримав щось від батьків, хтось хоче щоб його діти ходили в ту школу чи в той університет, який традиційно закінчували і дідусь з бабусею, і батьки, і всі інші. І нас насправді саме ті традиції повертають додому. У нас є вже дуже багато дітей, і на прикладі моїх друзів і колег, у кого діти відмовились поступати в виші, незважаючи навіть на війну, і повернулись до Києва, вступили до наших університетів. Це говорить про те, що всюди добре, але вдома найкраще.
Так, насправді дуже такі позитивні слова, і тому що я тут просто поясню, тому що є різна статистика і говорять про те, що дуже багато українців не збирається повертатися. Але насправді от на тих прикладах, які ви назвали, дуже віриться, і я сподіваюся, що це так, що все ж таки більшість українців повернеться додому, бо, як ви сказали, вдома все ж таки найкраще.
Ну, насправді, давайте бути чесними, це наша з вами робота. Як тільки ми створимо тут умови кращі і достатні, ніж в Європі чи в світі, питання вирішиться само собою.
Так, і тут правда. <laughs> Переходимо далі. Насправді хотів ще розпитати про культурні ініціативи, якими займається територія жінок. Розкажіть, як взагалі вони, по-перше, допомагають збереження української ідентичності і підтримують жінок як і в Україні, так і за кордоном, де зараз без свого вибору опинилися, ну, така немала кількість жінок разом з дітьми.
Ну, насправді, якщо ми говоримо безпосередньо про культуру і можливість відображати історію українського жіночого руху, то територія жінок порівняно недавно стала партнером в перевидавництві альманаху. Альманах «Перший вінок», який безпосередньо став важливим кроком у популяризації гендерної рівності і відновлення історичної пам'яті про вагомий внесок жінок у розвиток суспільства, у повернення до першоджерела. Ну, я маю на увазі, що можливості наші, звісно, вони розширяються з кожним днем, але нам би хотілося, щоб більше людей з повсякденності долучалися, тому що за 3 роки повномасштабної дуже багато, ми розуміємо про це, втомлене суспільство, перейшли на битові звичайні потреби. І ми бачимо по театрах, по кінотеатрах, по можливостях. Варто донести людям, що війна не означає закрити себе вдома. Війна не означає не жити. Хлопці на передовій саме для того, щоб тут продовжувало все розцвітало, щоб їм було куди повертатися, щоб ми могли їм запропонувати нові центри, нові розвитки, психологічну, соціальну, правову підтримку, щоб ми були готові до тих викликів, які нам дає сьогодні ситуація в Україні.
Насправді війна дуже переплітається зараз в усіх сферах, і так само от, на підтвердження ваших слів, в Україні зараз як і кіно, так і театри та інші сфери мистецтва, вони так само охоплюють і про війну, і для війни, для наших захисників та захисниць. І це все, на щастя, в таких реаліях у нас все адаптується, і тут підтримка така відчувається.
Згідна, але не варто забувати про те, що є моменти, ті ж самі наші діти, діти, в яких ігри стали частиною військового стану в країні, вони частково втратили щасливе дитинство, але наша з вами задача їх від цього максимально розвернути в іншу сторону, адже для того, щоб в дитини було потім в майбутньої жінки чи чоловіка нормальне стабільне життя, як мінімум в нього має бути стабільне дитинство. І тому ми завжди підтримуємо соціальні програми, які долучаються до розвитку дітей, до можливості їх відвідувати театри. Багато театрів дає і безкоштовні квитки, і для дітей військовослужбовців, і для дітей переміщених, і для дітей з багатодітних сімей, чи які частково там втратили батьків. Тобто є багато соціальних програм, і, напевне, найбільша в даному випадку найбільше прохання буде до батьків. Звертайте, будь ласка, увагу на програми. Дозволяйте своїм дітям відвідувати гуртки, розвитки, малювання, дозволяйте їм бути в соціальних групах і обмінюватися в тому числі позитивними емоціями. Бо це їхнє стабільне завтра, це наше стабільне завтра, тому що так чи інакше наше завтра буде залежати в тому числі від них.
Соціалізація наше все, і ми це бачимо от протягом навіть не тільки 22-го року, а ще з 14-го року, з 13-го навіть от уточню про Революцію Гідності, наскільки соціалізація, об'єднання, вона допомагає. На завершення вже запитаю, насправді, можливо, це банально, але всі завжди ростуть, всі завжди розвиваються, територія жінок, я впевнений, це не виняток. І у вас, як ви, до речі, всередині розмови сказали, для того, щоб було завтра, от розкажіть про це завтра щодо території жінок, яким воно буде?
Маємо надію стабільним. Це як мінімум, який ми можемо дати як громадська організація. Як максимум, це бачення і розмова про Україну, в тому числі і за межами України, не тільки Україна у війні, а Україна економічно, соціально розвинена країна. Наша участь в тому, щоб психологічно, по нашим можливостям, по участі в громадськості розвивати і наше завтра, і бажання людей бути в тому завтра, тому що, зрозуміло, втомлене суспільство потребує додаткових емоцій для того, щоб піднятися, щось зробити. І ми маємо пам'ятати, що тільки забезпечивши себе спокоєм і гарантією завтрашнього дня, ми зможемо її надати іншим особам.
Мені б хотілося сказати, що це буде країна юних, світлих, яскравих патріотів, які знають, де народились, для чого, пам'ятають свою історію і готові її передавати з покоління в покоління.
Прекрасні слова, на яких варто було б вже закінчити нашу розмову, але все ж таки як результат нашої розмови, нагадаю для наших слухачів та глядачів, що в Ютубі на каналі KyivFM в описі ви знайдете посилання на сторінки Всеукраїнської громадської організації «Територія жінок». А вас хочу запитати, як можна до вас долучитися і яку мету можна перед собою ставити для того, щоб або стати частиною «Території жінок», або звернутися за допомогою.
В будь-якому випадку, завдяки в тому числі вам, на офіційних сторінках є можливість написати повідомлення, звернутися, долучитися. Ми завжди за рух спільний, за дієвість, за світле майбутнє. В нас є багато проєктів, ми готові розглянути нові проєкти, які з собою приведуть майбутні членкині. Тому я думаю, що якщо у людини є бажання і вона знає, чого хоче, наші погляди співпадають, то немає нічого неможливого.
Отже, ми за майбутнє, за прекрасний, позитивний такий завтрашній день. Нагадаю, членкиня правління Всеукраїнської громадської організації «Територія жінок» Анна Височанська була сьогодні в студії. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що мене звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор» на KyivFM. Залишайтеся на радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 90.